Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про жахливу трагедію в Польщі, а саме в місті Намислув, яка сталася вчора вдень. Там 32-річний чоловік розстріляв всіх своїх родичів, а своїх племінниць взяв у заручники. Це було дві маленьких дівчинки. Ми зараз про це поговоримо. Ситуація насправді дуже страшна і показує, наскільки небезпечними можуть бути люди, події, так, про які ми навіть не можемо задуматись. Давайте зараз про це все поговоримо. Дивіться відео до кінця. Дякую вам, як завжди, за вашу підтримку. Давайте розбиратись. Отже, 32-річний розстріляв трьох людей і забарикадувався в квартирі з двома дітьми та їх матір'ю, якій все-таки вдалося втікти. Драматичні події сталися в місті Намислув на Опольщині. Під час сімейної зустрічі 32-річний чоловік застрелив трьох членів своєї сім'ї, а потім забарикадувався в квартирі з двома маленькими дівчатками та їх матір'ю. Про це передає RMF FM. Посилання на джерело я залишу в описі під цим відео. Постраждалі, тобто ті, кого він застрелив в першу чергу, були його батьки, а також рідний брат. Контртерористична операція і її представники вели переговори з 32-річним чоловіком. Коли вони зайшли в будинок, через кілька годин чоловік був мертвий. Він покінчив життя в кінці кінців самогубством. Вся ця інформація надійшла на гарячу лінію RMF FM, і, власне, вони це вже висвітлили. Ця трагічна подія сталася вчора вдень в одноквартирному будинку на вулиці Бжеська в місті Намислов. І, ймовірно, під час сімейної зустрічі загальної сталася якась сварка, потім сталася бійка, і потім чоловік достав пістолета, на якого мав дозвіл, так, тобто це була легально зареєстрована зброя, і, власне, розстріляв всіх своїх кровних родичів. В будинку були ще дві дитини, це були 5- та 7-річні дівчата і їх мати. Це була жінка його рідного брата. Чоловік наказав жінці зв'язати дітей і посадив їх в кутку. Вони просто сиділи там, дивилися просто на це все. І навіть тяжко уявити, в якому психічному стані зараз перебувають як діти, так і жінка. І якщо подивитися назад, так, то вони втратили батька, вона втратила чоловіка і також втратила якби всіх його родичів. Якимось чином жінці вдалося втекти так, з цього полону такого. Дітей вона залишила там, сама втекла і одразу ж побігла в поліцію. І після цього поліція почала діяти.
На місце прибули офіцери, а також переговорники та атовці. Попри багатогодинні переговори, вбивця не хотів виходити з дому та не хотів відпускати дітей. Чого він хотів, незрозуміло, не було жодних конкретних вимог, так, з його сторони. Тобто, скоріш за все, він просто мав серйозні психічні розлади, скоріш за все, набуті, так, бо якщо він отримував дозвіл на зброю, то, скоріш за все, раніше він був адекватний, а потім щось в його житті змінилося. Є також ще один цікавий факт про цього чоловіка. Ми зараз про нього поговоримо, бо представникам РМФ ФМ вдалося, власне, дізнатись про нього трошки більше. Служби силою проникли в будівлю біля 5 ранку. Чоловік на той час був вже мертвим. Він позбавив себе життя за допомогою того самого пістолета. На сьогоднішній день, на сьогоднішній момент діти та їх мати перебувають під наглядом медиків, і це зрозуміло, бо навіть не хочеться уявляти того, в якому психічному стані перебувають зараз всі ці троє людей, і як далі взагалі їм з цим жити. За словами журналістки РМФ ФМ Мартини Червінської, яка була на місці цієї трагедії, поліцейські обгородили будинок скотчем таким, да, спеціальним, і на сьогоднішній день також немає входу у внутрішню вулицю, де знаходиться сам будинок. На місці на сьогоднішній день ще працюють поліція та прокуратура. Всі сліди, всі докази, все збирається, захищається. Також опитують сусідів і опитані журналістом кажуть, що нічого не відчувало цієї трагедії. Це була звичайна польська сім'я, тобто ніяких там ніколи сварок чи ніяких конфліктів між ними помічено як мінімум не було. Як говорить сусід, ми сиділи вдома цілий день, нічого не знали, тільки коли поліція почала освітлювати будинки, і вони приїхали, так, і приїхало дуже багато різних поліцейських, тільки тоді вони зрозуміли, що щось відбувається. 32-річний, власне, вбивця, так, кілька років жив в Великій Британії і нещодавно повернувся назад до Польщі, тобто не просто в гості, а прямо повернувся таки додому і проживав разом з батьками на цей момент, бо зрозуміло, що в нього, скоріш за все, не було там власного житла, він жив саме з ними. І тут, так, можна якби трошки подумати, що могло статися. В цього чоловіка могли статися якісь серйозні проблеми там в Великій Британії, що йому довелося звідти просто-напросто виїхати. Так? Можливо, він також звідти тікав, так? Бо він вже там мав якісь психічні розлади, і, можливо, він там також комусь наробив якоїсь шкоди, кривди. Був в скажімо так, в такому накрученому моральному стані, психічному стані. І коли брат з жінкою і, власне, з дітьми прийшов до, ну, якби на зустріч, з ними всіма на сімейну зустріч, то між ними той йому міг просто щось не те сказати, а так як в цього був дуже там вже вибитий з колії там, нервовий стан, психічний стан, то він міг відреагувати навіть на якусь найменшу дрібничку. Можливо, батьки брата також підтримали, і в цього просто щось в голові переклинило, і він вирішив їх всіх трьох розстріляти. Навіть не вирішив, а просто навіть про це не думав, просто взяв і зробив. От. І в цій ситуації, що дуже важливо? Дуже важливо, що жінці, так, брата вдалося якимось чином втікти з цього будинку і поїхати в поліцію. Бо насправді навіть близько не зрозуміло, що могло статися далі. Так, якби ніхто про це не знав, як ми бачимо, це був просто окремий будинок, сусіди нічого не бачили, нічого не чули. І якби жінка не втікла, якби жінка не поїхала в поліцію, якби вона не розповіла, що відбувається, то тяжко навіть уявити, чи взагалі дівчатка і ця жінка, чи вони б також залишились живими, чи він би зробив з ними те саме, що зробив з усіма іншими своїми родичами. Ситуація насправді максимально просто страшна. Таке в Польщі, так, воно трапляється не часто, і кожен такий випадок, він лякає насправді. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Я дуже сильно попрошу не вживати ненормативну лексику, так, бо ваші коментарі будуть заблоковані і ви будете забанені тим самим Ютубом. Пишіть, що думаєте з цього приводу, які емоції у вас це викликає, бо в мене це викликає просто якийсь страх і нерозуміння світу в 2024 році, як взагалі щось подібне може траплятись, як і багато інших подій, про які ми також говоримо на цьому каналі. Дякую кожному з вас, друзі, за лайки, за підтримку, за перегляди. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.